Я роблю таким образом. Це в мене завжди прямо на плиті, я тут можу варити хоч, хоч що.
Гарно.
Це дуже вигідна річ, економна. Лишнім всяким, не, не потрібно. О. Що може бути краще? Підлога глиняна, соломи наслав <laughs> і просто.
Мгм.
А я, а як би коврами заслав ці килими. Ви прийшли б, треба розуватися тут, ну, я кажу, я, я не люблю, де то розувається. Отак от, дивіться. О. Оце дивіться картопля, як вона обезводнюється. О, і вона якби печена становиться.
Угу.
Це взагалі, от коти, вони якусь несуть.
Вони розряджають.
Вони розряджають, то <laughs> їх би не було, так тут зразу пекло якесь.
Да.
А вони весь час. Допустим, вони хочуть на двір, двері десь відкривають, другий оттуда заходить. Уже ти зарядку робиш, я кажу.
<laughs> Да.
Да, вже вони не дають скучати. Так же, Цьоня, дивись, ти як він, іди до мене. Оп. <laughs> Де хвостом. Дякую вам. Ну що, іди, іди сюди.
Мгм.
Ви хочете, щоб я й показав, як малюю там чи.
Ну да, я хо- хочемо, щоб показати.
Е, ну, треба голову ламати, розумієте?
Угу.
От, от кожна зірка, <laughs> так то зніми шапку.
Так, а, е, воно ж ми не шапку.
А, ну да, як холодно, так понятно. Трохи, трохи, трохи резинка там, наверное.
На носа тисне.
О.
І до одягу підходить.
Ну, до одягу гарно.
Го-го, коза, го-го, сірая, го-го ходила.
О. Оце таке.
Ну, мені оце подобається, коли ви робите з цими з патичками. Так теж, звичайно, ну, це зручно. Але просто дивіться, наприклад, якщо м, е, е, цей герой грає якусь е, роль, тобто так він може відхилити і казати якийсь текст.
А? Да, да, да. Ага. Так, абсолютно.
А так, якщо одягнене, то він вже не співає.
А так руки вільні.
Ну, руки вільні, да, але а те, текст.
А так не вільні, одна рука.
Ні, ну там можна, вір... можна як...
Або може робити, вирізати якісь. Ну мені.
Дивись, як на резинці.
Ага. Мені оцей заєць сподобався дуже. Він такий
Ну да, він характерник такий. Ну дивись, допустим, ти граєш там щось там, ось там раз, раз, раз.
характерний. Заєць характерний. Ага, ага.
А потім можеш так зробити. Тоже якось там отаку рогами.
А, ну да, да, да. Ага, ага.
Знов сюди.
А, можна чуть уверх і чути буде.
Да, можна якщо так і подержать якось отак там.
Ну да. Ага, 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 ну да.
Якось повертіти, а потім знову, по-різному можна.
Боже, ну заяць, заяць.
Я роблю як щось таке від рушничка.
Мгм.
Значить, перекликається таке, щоб не заважало нічого. Допустим, козу цю я роблю, Бачиш, тут червоне і тут, як воно, щоб воно все грало, щоб ніщо не, не, ніщо не заважало, не торкалося. Допустимо, то це сонечко торкнулося б десь ока, ну воно ж вже не те. Ну, як в народі, вишивки, все таке, як вони, люди, відчували простір сам. Річ, щоб воно все кругом, як кажуть, було
Угу.
таке, щоб кожна річ повинна виявляти себе, щоб не заважало воно. Так, десь молоточок.
Угу.
Зараз клеєм намажемо, приб'ємо.
Угу.
О, хата мене мать. Картона це ж фанера. А він якраз таки помірний картон. Все, приклеїться і буде. Це клей гарний такий цей. Можна й ПВА, ну ПВА він не дуже. А дракон висохне так мертвий. Отакого. Так.
А з дітками ви зараз не займаєтеся тут?
Ну, да буває.
Буває, да?
Буває майстер-класи так. Але ж знов же дуже важко, ти розумієш? Вчителі вони не далекі в нас від цих речей. Стільки пустоти всякої. А так як у Японії предмет номер один це малювання, не з натури. А тут трудно доказати. Так що і так, і так. Мистецтво воно повинно бути, щоб якось... Щоб діти були свіжими. А в нас прийнято як? Да, там хай там малювання, чи є, чи нема. А японці в їх завжди малювання. Не, так як читати і писати. О, це таке. О, О, тепер воно висохне. І тут, а як тільки гвіздочки одні, ну воно може розшататися. Все-таки картон.
Так, ага.
А так воно наклеїв, буде тобі.
А ну, прикладіть, як воно так?
О.
О, <laughs> гарно, дуже гарно, дуже гарно.
Ну, а я, так можна підняти, можна так.
Трошки вийду, бо кашель бере мене.
О. Жовте воно як із білим, розумієш? О. Особливо ця зірка. І важливо, що якби промені сонячні так, і золоте, колосочки, все тут не, не так-то просто. І ритми ці йдуть, розумієш? Допустим, зелене, червоне, зелене, червоне. О.
Тут голубе, тут червоно-зелене, а тут дивись як, червоне, зелене, зелене, голубе, голубе, зелене, зелене. І коли воно вертиться, і тоді воно, ну як же?
Ага. Ну, воно й дуже на вишите схоже, ви справді сказали, на рушник.
Да, вона повинна пахнути, е, яка зірочка ця рушничком. Ну, народний, народний розпис. Він повинен бути, це за один день і за два не зробив. Це я майже життя присвятив народному розпису. Допустимо, взяти цього коника. О. Або Януковича, не знаю. Біле поле, якщо біле і там чуть-чуть щось таке. А бач, як я строю ритмами. Допустим, як він цей, губи в його. Побачив десь, ага, дівчина так накрасила губи. Думаю, я й коню зроблю. <laughs> Всередині, бач, якесь там голубеньке. А тут травинку він їсть і травинка десь зелененьке. Як оці ритми. У природі то коня такого не буває. Оце такі нюанси. Його треба у процесі, ну, багато треба працювати, як кажуть. Тоді воно приходить. О, бач, зразу жила квіточка.
А звідки приходить?
Ну як, коли ламаєш голову. От, допустим, козу я туди ви зробив, вона сам картон гарний, да? Дивись, яка сіренька така. От не зробив би, не придумав, то по бокам біленьке таке. І не те було. А воно якось трошки придає таке, яка фантазія якусь. І на бородка біленька, і щоки такі біленькі, бачиш, чуть? Так, так, так.
Ну це ж, я думаю, Іван Васильович, я думаю, що оці зірки, ну, а для вас, от ви коли робите, воно що символізує ця зірка?
А?
Ну, як ви це?
Ну, я стараюся, щоб вона була восьмигранна. Ну, я якби сонечко таке, розумієш?
Наче сонце.
Ну, це, це символ сонця.
Угу.
Е, як наші давні-давні, як кажуть, ці, так вони, хрестів вже не було, Ісусів не було, а сонцю поклонялися.
Ага. А ну як воно, коли колір крутиться, дивіться, як.
Ха-ха, то... Ой, там, та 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 там, та, там, та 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 ла-ла-ла-ла-ла-ла-ла. Це ж і ритми, тут ритми.
Ритм, тільки хотіла сказати, скрізь ритм.
Так же ритми і в кольорі. То колір, а це звук.
Угу.
А, допустим, пісня теж ж ритми, тільки ти почула пісню, заспівала, і вона полетіла. Туди полетіла, да? Пішла в космос. Все, ну, співали, співали, раз немає, вона пішла в космос. А це Розпис ти завжди перед собою бачиш. Це ж теж як пісня. Пісня, яку ти бачиш. Оце зірки, воно теж ж має космічний якийсь зв'язок.
А вона в космос не йде?
Тому що ти коли малюєш, то ти ж придумаєш, і це не, не просто так, а звідки же воно береться, теж посилає тобі. Допустим, зелене, червоне, там, хто то тобі ж каже хто-то, у мозок хтось закладає.
Хоп, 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 хоп.
Хо-хо-хо!